Добрий день, наші малята, любі хлопчики й дівчата. Ой, подивіться, що закотилося сьогодні до нас на заняття. Що це, дітки? Так, це сніжка. А що роблять сніжками? Грають, кидаються, але ця сніжка незвичайна, вона чарівна. У ній усередині щось заховалося, і розкриється вона тоді, коли ми з вами відгадаємо загадку. Ніс у неї із морквини, чорні очі, дві вуглини. Їй морози не страшні, а страшні їй теплі дні. Хто до нас прийде, малята? Ну, звісно ж, снігова баба. А чому їй страшні теплі дні? Так, бо вона зроблена із снігу, а сніг улітку тане. Погляньте, хтось з'являється. Хто це? Снігова баба. Але снігова баба щось нам хоче розказати. Давайте уважно послухаємо її.
Я поспішала до вас із лісу. Там усі звірята говорять, що буде якесь свято, а яке ніхто не знає. Мене послали до вас, щоб я дізналася про це свято.
Малята, давайте допоможемо лісовим звірятам та сніговій бабі і розкажемо про свято, яке до нас наближається. До якого свята ми з вами готуємося? Так, до Нового року. А що роблять діти в садочку, готуючись до свята? Вчать віршики та пісні, танцюють і прикрашають ялиночку. Але снігова баба та лісові мешканці не знають, як прикрашати ялинку до свята, тож давайте їм розповімо, якими іграшками можна зробити ялинку святковою. Ми з вами будемо вішати іграшку на ялиночку, та спочатку треба сказати, що це за іграшка та якого вона кольору. Давайте спробуємо це зробити разом. Це кулька, вона жовтого кольору. А це зірочка, вона блакитна. Про наступну іграшку спробуй розповісти сам. Так, це ялинка, вона зеленого кольору. А це яка іграшка? Розкажи про неї. Молодець, це червона кулька. А це що за іграшка? Супер, це блакитний дзвіночок. А це бурульки червоного та зеленого кольору. А тепер самі.
Молодці, це шишки жовтого та зеленого кольорів. Подивіться, яка гарна святкова ялиночка у нас з вами вийшла, справжня красуня. Малята, а чи приходять гості на новорічне свято? Так, звісно. А скажіть, хто вони? Правильно, Дід Мороз та Снігуронька. А що приносять Дід Мороз та Снігуронька з собою на свято? А вже ж подаруночки для дітей. А який подаруночок можуть зробити діти для Діда Мороза та Снігуроньки? Так, заспівати пісеньку, розказати віршик або затанцювати. Давайте розкажемо сніговій бабі, як діти готуються до свята. Новий рік – це чудове свято. Діти прикрашають ялинку, вчать віршики та пісні і чекають у гості Діда Мороза і Снігуроньку, які принесуть їм подарунки. Дітки, а зараз спробуйте самостійно за допомогою картинок розказати сніговій бабі, як ми готуємося до свята. Молодці, малята, ви дуже добре впоралися із завданням. А ще наша снігова баба дуже полюбляє один зимовий звук і заховала його у словах. Давайте спробуємо його відгадати. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте, який звук заховала снігова баба. Сніг, сніжинка, сніжка, сніговик. Відгадали? Тож давайте разом спробуємо його сказати. Молодці, малята, ви справді готові до свята. До побачення!